І тільки потім мені треба було багато років читати, особисто спілкуватися з свідками історії, щоб зрозуміти, що це для мене теж є важливим. І тут виникає наступне відкриття. От, наприклад, там обрання Чингісхана – це українська історія чи не українська історія? Або так звана там, той же Мюнхенський путч – це українська історія чи не українська історія? Просто ця історична хвиля рано чи пізно докотиться до Києва, і в обох цих згаданих випадках знищили його.
Тобто, якщо можна дати щодо цього питання, бо це знову дуже порушило дуже, як кажуть поляки, вонтик, так, вибір.
Це українська історія.
Бо дивіться, що дуже важливо є. Важливо зараз, коли ми пишемо свою історію, показати, що українська історія є частиною глобальної історії.
Власне.
Навіть не азійської, навіть не європейської, навіть формули України між Сходом і Заходом нічого не говорить. Просто показати, що певні процеси, які є в Україні, сама постання української нації є частиною великого глобального процесу. Я про це пишу, скажімо, що не можна уявити собі постання козаків, якщо б не було Колумба. Просто ці речі треба зрозуміти, між ними треба мати зв'язок.
Тобто без картоплі не обійшлося.
Добре. Просто треба розуміти, скажімо, чому що Хмельницький, коли він своїм постання, це реалізація певної моделі, яка розвивалася під час Європи після 618-48 року. Так званий Вестфальський мир. Треба розуміти, чому Хмельницький, ну не Хмельницький, Хмельниччина так ставився до євреїв, тому що в Європі в той час було нормою ставитися погано до євреїв, і Хмельницький таким чином хотів показати, що він європеєць. Розумієте? Коли ти речі хочеш показати, коли починаєш розуміти, що Україна не повстала якби нація, якби не було Першої світової війни, то була б якась нація, вона така, яка зараз, і ти повинен розуміти, що справді Україна присутня в глобальних трансформаційних процесах, які ми не бачимо. Чому це важливо є? Тому що пора писати Україну в глобальному світі, тому що в глобальному світі є. Просто ми не маємо розуміння підстав, чому в глобальному світі є, а історія про це не може казати.
І тут цікавий момент, підхоплюючи думку щодо Першої світової війни, зверніть увагу, наприклад, в Україні ці процеси утворення незалежності, вони розпочалися, наприклад, на рік раніше, ніж в Чехії. І Україна більше боролася за свою незалежність в 17-му, 18-му, 19-му, 20-му роках, ніж, наприклад, та сама Чехія. Тільки Чехія свою незалежність отримала, Чехословаччина, а Україна ні. Тобто тут немає взагалі зв'язку, я, звичайно, плагіачу Тімоті Снайдера, вочевидь, цю думку, але факт лишається фактом, що дуже часто наші зусилля в минулому не дають того результату, який мають, скажімо так, інші нації, які робили менші зусилля в цьому напрямку. Ну, це вже такі подробиці.
Але, буду знову ж таки поганим, якщо ми самі цього не знатимемо, ми ніколи не поставимо себе у світовий контекст.
Ну, просто спочатку треба себе навчити, знати, дискутувати, діалогізувати, домовлятися, сперечатись, когось відсікати, а вже потім виходити на світову арену.
Потрібний діалог, так?
У нас був такий начальник воєнної кафедри, російськомовний, він був між ідіотом і дотепним. Ми ніколи не знаємо, чи він жартував, чи ні. І в нас коли студент став, знаєте, студенти стояли на тумбочці, знаєш, такі тумбочка, так? Ну там студент мусив давати, що він військовий цілий день. І він прийшов мимо студента і каже: студент, чому у вас носки красного цвета? Носки должны быть защитные. І він показує так, каже, зеленые или синие, так як у нього. <laughs> Власне, знання сучасної історії те, що писання вважає, вона має бути одночасно, коротка і глобальна. Розумієте? Коротка, щоб вона читалася, але глобальна, щоб вона дала цей меседж, що ми є в глобальному світі. Вона каже, це так звана локальна коротка історія.
Ну що, дякую, напевно, ми вже трохи перебираємо час.
А є ще одна рука в залі.
Ну, давайте, останнє.
От
Я думаю, що в залі більше, ніж одна рука.
в останньому ряді.
Давайте так, останнє.
Ні, ми вже анонсували дівчину, будь ласка, дівчина.
Тоді ще ця рука остання.
І оця рука в самому кінці.
Ну, в мене таке питання, я згадати по-українськи, Наталія, в мене питання, от ми говоримо, що світ не хоче знати про Україну. По суті, з іншого боку, я зустрічала таке явище, що українці, наприклад, більше цікавляться все-таки українською історією, українськими реаліями. Взагалі, всі навіть які теми дисертації піднімаються в світової історії, прив'язуються до українських реалій, але з іншого боку, здається, якщо щоб світ знав, хотів знати про нас, ми повинні знати світ, світову історію, світову класику, починаючи там з античності, закінчуючи там останніми подіями. Тобто ми маємо якось більше знати про світ. Тобто в нас тут теж вакуум дуже великий у вивченні всесвітньої історії.
Тобто я можу зауважити, можу? Дивіться, я вважаю, є прекрасний курс, який я вважаю важливішим, ніж читання історії України для студентів університету, будь-якого. Це курс, який називається «Великі книжки». Він є популярний, дуже великі книжки, Great Books. Це курс, коли студенти читають набір 10, 20, 30 книжок, читають, дискутують, починаючи від Платона, кінчаючи Фуко. Розумієте, що це є? Це розписує світові дискусії. Вам може не подобається, але ви писані. Про Лисяка Рудницького, який мій улюблений історик, я вважаю, що він був найкращим істориком, найбільш істориком ХХ століття, говорили студенти, що з лекції можна рівно стільки дізнатися про історію України, скільки про історію Європи. Тому що він завжди вмів це показувати як частину цього іншого процесу. І є тільки одна проблема. Це легко сказати, надзвичайно велико втілити, бо це Вимагає величезної ерудиції і доброго смаку, і таланту, щоб це виглядало природньо, а не штучно.
Але на рахунок того, що українці цікавляться тільки українською історією, це спільна європейська хвороба. Німці переважно цікавляться німецькою історією, поляки переважно польською історією.
Ні, тут не згодився, вибачте, скажу.
А, пане Ярославе, закінчу.
Вибачте.
Я знов-таки роблю це в тому числі з власного досвіду спілкування з німецькими і польськими студентами, українськими студентами під час певного семінару, коли з'ясувалося, що, наприклад, німецькі студенти добре пам'ятають історію про те, як канцлер Віллі Брандт падав на коліна перед пам'ятником Варшавському гетто. Поляки цього не пам'ятають, польські студенти. Польські студенти пам'ятають лист єпископів про повоєнне примирення, вибачаємо і просимо пробачення. Німецькі студенти цього не пам'ятають, українці не знають ані того, ні іншого. І оце є один з таких прикладів.
Я тільки тому хочу, ні, я погоджуюся з паном Олександром, я тут не хочу заперечувати, я тут просто хочу на один додати вибір.
Це нас об'єднує.
Дивіться, що найбільш глобальна історія — історія британська англомовна. Чому? Тому що Британія стала імперією. Не можна написати історію Британії, як історію островів, розумієте? Тому написали історію Індії, Пакистану і все іншого. Тобто їм всюди було діло, що називається. Поляки спокійно пишуть литовську, білоруську, українську історію, навіть російську історію, навіть німецьку історію, бо це були довгі. Розумієте? Українська історія штучно запроваджувалася до історії українського народу. Тобто відрізалася ця. Навіть і цієї історії не було. Але, скажімо, в цій історії української історії немає кримських татар. Немає євреїв, немає караїмів, навіть середини ми не знаємо. Що цікавіше є, ми не знаємо білоруської історії, яка дуже тісно пов'язана. До 16-16 століття це частина нашої історії спільної. Я не говорю про російську чи іншу, розумієте, про що хочу сказати? Що ви маєте, що кожен пише ту історію, можливо, тенденцію має, до якої він має пряме відношення. От. І, власне, ця проблема є, що ми навіть не можемо бачити свого масштабу, тому що наш масштаб намірено був завужений.
Абсолютно, через створення спроби націоналізувати історію.
Ну, не тільки націоналізувати, але й радянізувати, бо радянська історія за означенням мала бути дуже вузька.
Як в